Всім привіт! Мене звати Юлія, я мешкаю в Анталії. Чергове відео про те, як відкрити індивідуального підприємця у Туреччині.
У нас в Україні є ФОПи і є самозайняті особи. Самозайняті особи – це спеціалісти, нотаріуси, адвокати, судові експерти і так далі. І ФОПи, всі ми їх знаємо. В Україні є це індивідуальне підприємництво, і сьогодні ми вже предметно переходимо до цієї, до цієї форми діяльності за нашою темою. Я би, мабуть, почала з того, що для іноземців існує правило п'ять один.
Е, так, е, досить цікаве правило, що о, якщо ми хочемо когось вже брати в свою команду, когось е, винаймати, то ми повинні перш за все надати роботу турецьким громадянам.
Громадяни.
Звичайно, надати роботу турецьким громадянам, але не засмучуйтесь одразу, що ви не можете взяти е, тих людей, які ви хочете. По-перше, є в усіх містах Туреччини зараз дуже велика кількість людей, які українці, але вже мають громадянство, тобто треба просто, як то кажуть, дати запит, і ви знайдете цих своїх спеціалістів, експертів, які будуть вам допомагати і маючи вже громадянство. Тобто, ну,
Тобто тут правило в Туреччині діє таке: якщо ви засновник бізнесу, заснували бізнес, далі вам потрібно наймати людей. То якщо ви в компанію наймаєте одного іноземця, на одного іноземця у вас вже має бути нанято п'ять турецьких громадян. Це таке правило, тому що в Туреччині велика, великий відсоток безробіття і перевага надається по працевлаштуванню турецьким громадянам.
звичайно, звичайно.
Питання таке: індивідуальний підприємець, який не наймає в штат людей, тобто він сам здійснює діяльність, але оформив як індивідуальне підприємництво, він може працювати чи він має наняти п'ять турецьких громадян?
Ні, він може сам працювати, йому не потрібно когось наймати. Наприклад, ви вирішили займатися, не знаю, білизною. Ось в Стамбулі десь подешевше покупаємо, тут у нас в Анталії хочемо подешевше продавати. Взяли в оренду магазинчик і хочемо здійснювати цю діяльність. То, в принципі, вам не потрібно нікого наймати. Тобто ви показуєте, звичайно, з консультації бухгалтера ті документи, які ви повинні показати, ви їх показуєте, оплачуєте ті податки, які вам нараховано, і отримуєте прибуток. Але, оплачуючи податки, також пам'ятайте про те, що ваші затрати, їх також треба обов'язково показувати, тому що дуже багато людей, вони ну, я не знаю, стісняються, мабуть, да, як я, в мене ось я тут, я живу і я тут працюю, да, в мене наче там як хом-офіс, да, і е, показати ті чеки, що людина наче харчувалася, як то, ну, незручно, вроді ж інтернет в мене, я користуюся для дому, чого ж я буду його сюди.
Мгм. Мгм.
Але якщо у вас це підходить під цю категорію, е, це розумно показати ці видатки, які у вас є. Тому що є певна сума, коли вони, е, до певної суми добігають, то тоді ви сплачуєте не той податок, який ви, е, по факту, е, маєте сплатити з вашого прибутку, а якийсь мінімальний, можливо, там навіть у розмірі ста лір і все.
Мгм. Мгм.
Тобто не тисячу, а сто, тому що у вас є оце, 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 оці ваші видатки, і вони перекривають оці ваші, е, доходи.
Мгм.
Але це питання треба обговорювати з вашим, е, персональним бухгалтером, тому що від виду діяльності все це може залежати.
Бухгалтером.
Десь це можна робити і треба робити. Наприклад, ви заправляєте машину, ви їдете в Стамбул, або ви купуєте квитки, ви їдете, е, на закупівлю товара. Тобто у ці моменти, і знову ж таки, якщо у вас, е, турецька, ви вже оформили турецьку карту, з якого рахунку це оплачувати, як і в Україні, да? Десь ми щось, якісь видатки оплачуємо з фоповського рахунку, а десь з приватного.
Якогось приватного.
І чи підходять у ці, е, моменти, чи можна їх вписати, якщо ви з приватного щось оплатили, е, заповнити їх як, е, на пі-, приватного підприємця, що це є вашими видатками. Цей момент також,
Які ставки податків?
е, податки високі. Е, також залежить від виду діяльності, але я так, е, навскидочку рахувала, е, десь виходить, е, якщо брати в цілому, ну, скажімо так, до тридцяти п'яти відсотків можуть досягати.
От у вас, наприклад, у, у вашого І П. Це податок на доходи чи якась градація?
Це якщо ми загалом візьмемо, загалом ось на зароблену одну тисячу лір, приблизно, е, у вас виходить до тридцяти п'яти відсотків.
Угу. Угу.
Ви повинні віддати державі.
Це податок на доходи чи якісь різні види податків?
Е, Це, е, різні види податків, там, м, вам, е, бухгалтер подробно вже розкаже, що там є, куди ви платите, це ти платите сюди, як і у нас, в принципі, да?
Угу.
Це ви платите єдиний податок, це ви платите, е, на, е, там, чи на додану вартість, що у вас є. І ще такий цікавий момент, коли, особливо це для акціонерних, е, м, так сказати, як воно називається, акціонерні товариства, е, коли ви хочете вивести гроші собі зарплату, то ви ще й податок на це сплачуєте.
Товариство. Ну да, так, у нас так само податок на доходи фізичних осіб.
Тобто, е, ви самі їх заробили, сплатили податки з них і знову ж таки там десь, ну, навіть може в різних випадках до двадцяти відсотків ще й заплатити за те, що ви просто собі назначили зарплату.
Да. Да, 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 да.
Такі ось моменти, їх треба... Але там також є, або ви, е, помісячно можете платити, о, собі зарплату, то тоді, е, один процент. Якщо ви хочете просто річну суму взяти, ну, а також взяти її завжди ви не можете. Тобто є певні періоди, коли ви можете цю суму пере-, перевести собі.
Тобто в загальному у нас І П платить податки, податок на додану вартість і податок на доходи. В середньому плюс-мінус, е, сума цих двох податків складає тридцять п'ять відсотків.
Десь так виходить.
Десь так виходить. Якщо, е, ми дос-, е, тобто, якщо у нас доход мінімальний, тобто він не є, е, завеликим, якщо він, він мі-, мінімальний, то сплачуєте, е, просто гарантіру-, ну, гарантійну мінімальну суму до бюджету.
Так, так, але знову, звичайно, але знову ж таки є, е, певні суми, як, е, коли їх треба сплачувати.
Не тридцять п'ять відсотків, а гарантійну мінімальну суму.
Навіть якщо у вас немає доходу, то, можливо, у вас там взагалі нуль, але все одно оце фіксоване, воно має бути сплачене.
Ну, тобто мінімальна гарантійна, та, та, вона є.
Так, воно завжди є, і, е, тут дуже, е, важливо знайти свого бухгалтера, з, знову ж таки, з персонального досвіду, тому що хтось каже, роби ось так, хтось каже, роби ось так, хтось каже, послухай, оце тобі не потрібно, ми можемо зробити один, два, три, чотири, і ти отримаєш номер п'ять.
Угу.
Тобто, ну, якісь швидкі способи, не порушуючи букву закону.
Податки платяться раз в рік?
Е, є податки щомісячні, є податки квартальні та річні.
Угу. Угу. Е, щомісячні, мабуть, це ен де ес платиться, а податок на доходи річний. На прибуток.
Бухгалтеру все віддаю, він все рахує, е, виписуємо, що потрібно, тому що буває десь щось змінюється, як я сказала раніше, і треба це, звичайно ж, все відслідковувати.
Да-да-да. Угу. Е, податки раз в місяць, раз в квартал, раз в рік і звітність місячна, квартальна і річна.
Звітність. Звичайно, все треба, е, вам звітувати, і навіть якщо ви, е, з особистого рахунку на свій, е, підприємницький щось десь переводите, щоб там, ну, десь перекрити щось, знову ж таки, це все треба фіксувати, е, з описами цих платежів.
Угу. Угу. Е, доволі таки висока виходить ставка податків тридцять п'ять, тому що у нас зараз два відсотки взагалі у нас фізичні особи підприємці платять, у нас пільгова знижка на період воєнного стану. І таку різницю, м, скажімо, можна компенсувати лише тим, що з вашого банківського рахунку індивідуального підприємця оплачувати максимальну кількість витрат, які більш-менш корелюються з вашою діяльністю.
Звичайно. Звичайно.
У нас таке правило в Україні теж є, те, що витрати мають бути с-, е, співмірними з тією діяльністю, яку, яку здійснює суб'єкт господарювання.
Звичайно.
Так що зменшувати базу оподаткування ми можемо лише через зменшення доходів.
Так.
Зменшувати доходи можемо, ми нарощуємо витрати.
Звичайно. Так, нарощуючи витрати і знову ж таки, Моє велике відкриття – це те, що держава, знову ж таки, підтримує. І треба звертатися, питатися, які є програми, які є гранти, які є взагалі програми по розвитку бізнесу.